Якщо коротко, то тепер кожен українець, який тільки їде на роботу в Польщу або ж вже працює на роботі в Польщі і хоче змінити свою роботу, він, на хвилиночку, обов'язково може отримати за це гроші. І це, друзі, від 500 до 1000 злотих. Ну і в гривнях це десь приблизно від 4 тисяч до 9 тисяч гривень. Напишіть, друзі, який там курс зараз в Україні. Це додаткові для вас гроші, які не стосуються абсолютно вашої заробітної плати. Це вам, друзі, доплата від Польщі за те, що ви просто приїхали на роботу. Тобто поляки для того, щоб підтримати українців і збільшити кількість працівників, створили проєкт WORKIUM для того, щоб оплачувати кожне ваше працевлаштування. Працює все дуже просто. Перед тим, як вибрати собі роботу, неважливо, чи ви вже в Польщі, чи ви ще в Україні, вам потрібно зайти на сайт workium.pl, який повністю зробили для нас спеціально на українській мові. І онлайн-підтримка, до речі, там теж на українській мові спілкується. І вибрати одну із вакансій, де в кожній із них вказано, скільки грошей вам заплатять до зарплати додатково, якщо ви на цю роботу приїдете. Тобто, якщо раніше ви просто всі приїжджали в Польщу і ніхто за це нічого вам не платив, тільки, звичайно, зарплату, то тепер абсолютно кожному за це ще й будуть виплачуватися кошти. Але зверніть увагу, будь ласка, що це буде тільки якщо ви підберете вакансію через проєкт WORKIUM. Тому не втрачайте кошти, знайте, що тепер вам за те, що ви працюєте за кордоном, платять.